Кожне зернятко, що його виростили українські селяни, продавати можуть або самі селяни, або визначений Кабінетом міністрів державний агент. Обговорення цієї законодавчої ініціативи другий тиждень б'є рекорди в інформаційному просторі України. Здавалося би, чого? Законопроект уряд зробив не злий. Він навіть у якійсь мірі захищає селян, адже торгівець зерном, нехай навіть визначений державою, за законопроектом змушений буде інвестувати у фермерство. Чи не наполовину допомагати грошима селянам виростити майбутній врожай, відтак ризикувати разом із фермером, а часом не врожай. З цієї точки зору мали би плакатися зернотрейдери. У них забрали право доїти селян, виставляючи вигідні їм ціни. Вони плачуться. Американці навіть погрожували економічною ізоляцією України. Але поки зернотрейдери плачуться, Кабмін діє. Уряд, не чекаючи ухвалення резонансного законопроекту, визначив, кому і у яких розмірах торгувати зерном. У цьому розподілі один із найбільших вітчизняних виробників та експортерів сільгосппродукції «Нібулон» пролетів повністю і пішов судами відразу на два міністерства. Майже усі дозволи на торгівлю від держави отримала компанія «Хлібінвестбуд». Вона буде не лише продавати, що виросте в Україні, а й купувати для України. До прикладу, ввезення китайської гречки вже за нею. «Хлібінвестбуд» – приватна компанія. Другий тиждень журналісти намагаються з'ясувати, хто за нею стоїть. Встановили, приватний капітал «Хлібінвестбуду» своїм корінням сягає самого Володимира Путіна. Цікаво, що ані профільний міністр, ані прем'єр, ані депутати партії регіонів майже нічого не знають про «Хлібінвестбуд» або вдають, що не знають. Юлія Банкова знає більше.
Державна акціонерна компанія «Хліб України» знаходиться фактично у центрі столиці. Тут, у цій будівлі, розміщено і «Хлібінвестбуд». Запам'ятайте цю назву. Це компанія, якій держава дозволила вивезти з України зерна на понад 100 мільйонів доларів. Також «Хлібінвестбуд» має одноосібне право закуповувати збіжжя для Аграрного фонду України. За що такі преференції саме цій компанії? Головний аргумент урядовців – держава повинна стати гравцем на цьому ринку. І саме «Хлібінвестбуд» може представляти її інтереси. Ще у січні міністр агрополітики Микола Присяжнюк запевнив, ТОВ «Хлібінвестбуд» контролює держава. Вона має 61% акцій. Та за 2 місяці пан міністр геть забув цифри.
Так «Хлібінвестбуд» – це державне підприємство, яке буде там ніби визначено.
З державною часткою.
Але та частка дуже, дуже мала, це ж комерційне.
Згідно вимог закону,
Збили вас інтерв'ю. Ви могли б сказати, яка частка держави в «Хлібінвестбуді»?
ну подивіться в реєстраційних номерах. Я ж не можу всі компанії пам'ятати.
Ну як же ж, це ж компанія, яка визначається державним оператором експорту зерна.
Дайте мені сюди зараз.
Не в курсі і прем'єр про компанію, якій дозволили вивезти з України 750 тисяч тонн зерна, він ні сном, ні духом.
Вот вы сейчас на всю страну озвучили, наша же трансляция идет в прямом эфире. А сказали вы правду или нет, это никому не известно. Но я такой информацией не владею и не имею ее на сегодняшний день. Подчеркиваю, какое отношение к проблеме обеспечения хлебом страны имеет компания, которую вы назвали, я, откровенно говоря, не очень себе представляю.
За такого дефіциту інформації журналісти кинулися власними силами шукати кінці, що ведуть до «Хлібінвестбуду». І тут з'ясувалося, що державна частка у статутному фонді «Хлібінвестбуду» не 61%, як говорив міністр, а лише 49%. Це дані із державного реєстру. Рештою володіє ТОВ «Каласар». Ця структура навпіл поділена між Олександром Козирєвим. Його фірми отримали дозвіл на забезпечення держави цукром на 770 мільйонів гривень за завищеними цінами. Свого часу Козирєва асоціювали із єнакіївським бізнесом міністра Присяжнюка. Другою половиною володіє кіпрський офшор – компанія Genetecma Finance Limited. Остання пов'язана із Внешекономбанком, де голова наглядової ради – російський прем'єр Володимир Путін. Причетність свою та Путіна до «Хлібінвестбуду» міністр аграрної політики заперечує.
Я в цьому не переконаний, що ні до Путіна, ні до мене немає.
Щоб отримати офіційну відповідь на запитання про форму власності «Каласару», ми надіслали запит у Міністерство аграрної політики. За півтора тижні отримали відповідь. Засновником ТОВ «Каласар» через англійські та кіпрські афільовані структури є найбільші світові фінансові інституції, розкриття назв яких обмежено договором про нерозголошення. Майже те ж саме кількома днями раніше розповів і гендиректор «Хлібінвестбуду» Роберт Броуді. Він теж заперечив причетність Присяжнюка і Путіна до цього бізнесу. Щоправда, присутність більшої частки приватного капіталу в компанії визнав. Мовляв, ХІБ не зміг би купувати у таких розмірах, якби половина належала державі. Саме тому Державна продовольча зернова корпорація, структурним підрозділом якої є ХІБ, знайшла такий вигідний для всіх вихід.
Вышеозвученное предприятие ввело в состав учредителей структуры, аффилированные с первыми мировыми финансовыми институтами мира, большинство из которых находится в том числе и на Уолл-стрит, озвучивать которые на сегодняшний день не есть в моей компетенции по причине подписанного договора о неразглашении.
Що ж відбувається з українським зерновим ринком? У серпні уряд ввів квотування експорту зерна, а згодом ці квоти віддали саме «Хлібінвестбуду». Тепер цій же компанії держава дає 5 мільярдів на закупівлю зерна для аграрного фонду. Закупівельна ціна у «Хлібінвестбуду» – 1700 гривень за тонну, а ринкова вартість вдвічі більша. Це не ті умови, в яких сільське господарство може розвиватися, відзначають українські експерти і наводять приклад успішної Бразилії.
Там ніхто навіть у страшному сні не думає про монополію експорту, про Узурповане таке фіксування державою цін на сільськогосподарську продукцію, про прийняття якихось рішень, таких як квотування, які не очікувані для інвесторів, для суб'єктів ринку.
Після такого розгортання подій про монополію заговорив і за кордон.
Люди, які торгують зерновими, втратили можливість вільно купувати і продавати зерно. Таким чином, Україна, по суті, зробила крок, який погіршив бізнес-клімат і який блокує ведення бізнесу в Україні. Ситуація, коли деякі підприємства отримують можливість за допомогою квот на зернові заробляти гроші, а інші – ні, сприяє корупції. Посол Великої Британії Лі Тернер.
Було вказано на проблему відсутності конкуренції внаслідок тенденції монополізації ринку, що в остаточному підсумку негативно вплине на економіку країни. Американська торгівельна палата.
На таку реакцію іноземців відповіла Інна Богословська. Вона автор змін до закону про зерновий ринок, який вже найближчим часом планує ухвалити парламент. За її словами, іноземні спікери захищають великих трейдерів, а продовольча безпека України їх не цікавить.
Мільярд доларів на рік тільки на цих операціях. Це гроші, за які можна купити кого завгодно. І конгресмена, і сенатора, і кого завгодно. Я не хочу сказати, що вони купують. Це величезні транснаціональні монстри, які є величезними лобістами в світовій політиці. Їх турбує тільки готове зерно на мінімальній ціні купити і вивезти.
Пані Богословська у своєму законопроекті пропонує дозволити експортувати тільки компаніям, у яких державна частка не менше 25%. Так, держава, на її думку, зможе стати повноцінним учасником ринку. Але ж виходить, що «Хлібінвестбуд», гроші якого у більшості своїй виводяться за кордон, єдиний претендент на місце такого експортера. Інна Германівна не проти, каже, лиш би вкладали у розвиток українського господарства.
Якщо там навіть буде іноземний власник, то якщо в конкурсних умовах буде прописано, що вони капіталізують прибуток виключно в українське виробництво, то якщо компанія не буде виконувати це, то вона буде знята з конкурсу.
Капіталізують чи ні, покаже час. Законопроект ще не ухвалено. Поки що «Хлібінвестбуд» натякає на продовження квотування, аби іноземні трейдери не вивезли з України все зерно. Тим часом сам вже закупив збіжжя на експорт на кількасот мільйонів доларів. Наступного року цю цифру планують збільшити до кількох мільярдів. Крім цього, у ХІБу чимало інших преференцій. Завозити гречку із Китаю теж доручено цій компанії. Юлія Банкова, ТВі.